Що більшість представників влади не розуміють от реалії, в яких працюють сьогодні підприємці. Просто не розуміють. Там пройшла інформація, що в Києві закрито дуже велика кількість дрібного і середнього бізнесу, від кав'ярень до салонів, надання послуг і так далі. Тобто це, це тисячі закритих малих підприємців. Як ви думаєте, куди ці люди пішли? Вони десь працевлаштувались, вони стали найнятими особами, чи вони, можливо, вкладають в інший бізнес свої капітали? У мене велике питання, тому, слухайте, якщо ми будемо базувати свою економіку лише на великому бізнесі, ми так далеко не підемо, тому що якраз середній бізнес є основою економіки. Подивіться на сусідів, на Польщу. Там середній і дрібний бізнес справді дуже активний, він дуже швидко змінює якби і напрямки діяльності.